Мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG. Набрав мене підписник каналу, людина з Херсону попросила оглянути Passat B6, 2 літри дизель, авто 2006 року. От їдемо, друзі, чисто кажу, людина попросила, людини бюджет маленький. От щоб ви розуміли, які є, от, ну, подивимося по нюансах, що по автомобілю за 6200 доларів ціна даного автомобіля. По авторі, в принципі, один вроді би власник чи другий власник, машина вже рік, там півтора року вона на реєстрації в одного власника, тому що можу побажати? Приємного вам перегляду. Весь звіт, подивимося, що далі по машині. Так, от знаходжуся біля даного автомобіля, це є Passat B6 2006 року. Так, є ось такі нюансики, це їхня проблема, болячки по автомобілі. Бачите, просто полюцію зараз. Так, тут теж, бачите, такі от біля фона. Давайте глянемо біля цього тут. Це їхня болячка, бачите. Це все робиться. 392, 500, 600 тут. 87, криша 100. Так, заднє праве крило. Зараз поки діагностується 133, 218, 236, 314. Це є їхні проблемні місця в цих машинах. Роки машини. Тому такі, от бачите, от це їхні є проблемні місця. Так, вироботка дисків, в принципі, задніх мінімальна, передніх також чуть-чуть там небагато. Це резина. Колодки задні десь процентів 80. Десь недавно колодки міняли, так?
Колодки, да, диски не менял.
Да? 61. От дивіться, 53 пройоми. От бачите, є ось такі от нюанси по салончику. В такому стані карта дверей. В такому стані. Так, по дверці. Бачите, також під ручками є в пасатах болячка. Це, бачите, от є болячка. Але бачите, тут не робили, от люди бувають, якщо вилазять, вони просто, щоб все не красити, красять кусочком. Колір класний в нього, да, такий зеленуватий такий. Ну і тут теж, поняли, є 152, це їхні теж проблеми під молдингами. От 204. Тобто тут тако цього нема. Так, далі пасажирська дверка. Бачите, от тут чуть-чуть є такий, але вони тут не робилися. Дивимося по цьому, бачите, 204, от воно видно, тут пішло. Тут, о, бачите, тут є. Просто машина чуть грязна, тут є.
Це все робиться. Це все робиться. Так, дивимося цей прийом. Так, дах по даху зразу вам тут показую все чітко по даху 99, 86. Так, дивіться. Це мінімальні тут, мінімальні, мінімальні. Людина замінила ГРМ. Оце буквально недавно. Зимова резина, ви казали, що ви казали за зимову резину?
Ну, вона типа є.
Крило 361. Ну, десь коли десь вони тут, ці крила їхні 208, 320, 324, 200. То есть так, 319. Так, дивимося, що по крилу. По крилу вроді би нічого не пускає, да. По крилу нема, капот. Да, рідне лобове, до речі, тут є такі осколики, але вони запаяні, да? Ви паяли?
Ні, вони такі були.
Там, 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 є запаяні, але лобове ще рідне. Ось бачите, от капот 78, 97, 107, ну є от такі незначні. Для таких років це вполне адекватна ситуація на сьогоднішній день. Ось дивіться, ліве переднє крило дивимося. Бачите, тут воно навіть видно, що воно тут фарбоване. Десь тут, да, виходить, фарбували. Ви фарбували. Ну, так.
Ні, я брав, вона взагалі була без виліту.
Це, бачите, 400, 480, 500, 600, 800. Дивіться, тут виходить, в чому проблема, що вони гниють. Тут, бачите, більше. Тут, виходить, стоїть мочалка у них. І вона, поняли, взагалі її бажано взагалі б знімати, я б знімав би її. Тому що, бачите, вона тут, і воно потім тут вигниває. Але, бачите, можна було зробити, ну, воно видно, що воно...
Наклали трохи.
Да, вони трохи, да, тут зробили. Так, 1900. Так, дверка. Так, водійська дверка. Є от чуть-чуть, бачите, такі от нюанси. 208. Тут 300, ну, це їхня болячка. 379, 352, 445. Зараз по комп'ютеру подивимося, воно поки читає. Тут, в принципі, кажу, це є. А так по прийомах все чітко, да? 63. Ось людина записала, що поміняла ГРМ. Ось такий нюанс. 63. 74, бачите, воно дочитало. Зараз я потім до кузовом додивлюся, що як по машині. І будемо дивитися далі. Оце ліва пасажирська дверка, бачите? Це все убирається. Оце все робиться. 182, 208. І отак і так треба робити.
Вже, я думаю, ці ручки вже робили. Ну і це крило заднє ліве. Бачите, тут є нюанс. 700. Зараз ми глянемо пройом. Типа, ну я кажу, що машина, в принципі, в ДТП не це, просто що з часом от є, все залежить від того, де машина обслуговувалася, де їздила, є от корозія по них, типа така, ну ясно, що це все робиться.
Не було.
Тому бачите, ціна питання 139, 118, там все добре. Хром все чітко. Ось дивимося цей пройом. 61, 72, 66. То зимова резина, що ви казали? Зимова резина є, да?
Ну, типа, да, но вона не
Не дуже, да, в принципі.
була.
Так, все, зараз тоді давайте. Зараз я поки заведу її там, що і як там по автомобілю. Тобто людина обслужила автомобіль. Защита, бачу, все є на місці, да?
Ну,
А на яму заганяли, щось є там під низом, де біля самого цього все чітко. Да? Бачу, защита суха.
там все сухо, там нема нічого.
Все сухо, виходить. Людина обслужила антифриз, ролики, ремень генератора і помпу також міняли, правильно ж?
З ГРМом помінялися антифриз і ролики, ремень генератора. Да. У мене є старе все в багажнику, тільки помпу поміняв.
Все в багажнику, всі старі запчастини по автомобілю є. Так, дивимося, що тоді по діагностиці. То демпфер не стукає, правильно? Бо ви просто бачите, просто машина гаряча.
Зараз почуєте, заведете.
Вон, бачите, є несправність по заслонках впускних каналів, по клімату.
Це що хрустить моторчик.
Да-да, я поняв це. Блок управління сети. Це все лампи несправності переднього це.
Ні, бо леди стоять в туманках, і на їх б'є шибку.
А, я поняв. Тобто, в принципі, оце що
На ксенон не б'є в ближньому, а на леди б'є на туманки.
зараз ми заведемо даний автомобіль. Заведемо даний автомобіль. Так, заведемо зараз.
Вас перевірять.
Ось дивіться, машина гаряча, людина приїхала, машина гаряча. Зараз ми глянемо по форсунках, яка саме це.
Що по форсунках?
Ну, форсунки глянемо. Ось дивіться, форсунки, ні, форсунки, кстати, в хорошому стані, типа корекція форсунок.
А, да.
Давайте глянемо. Якась машина прогріта, подивимося по... От дивіться. Трошки бачу це, а так. Ні, мотор гарно працює. А шестигранника не міняли нічого?
Ого.
А це шестигранник в поддоні є, їхня болячка теж буває там це. Ну, але таке, я мало хто міняє їх, але.
Що там сильно? Так нема, да?
Як білий день.
Ну, є трошки, да, свист, типа є. Даже видно по цьому, що є. Ну, типа чутно даже по цьому.
Угу.
Вишньому. Ну, це треба їхати заодно дивитися, як вона дує. А так, ні. Не так то вона то дує все. Зараз людина просто зайнята, то можна й навіть її на яму зняти, що там під низом таке трошки турбіна підсвищує, але надув іде нормальний, просто треба ще їхати на оборотах, дивитися, як вона дує. Ну, резина треба міняти її. Тобто от таким макаром. Оце що є кузов по машині. Так, тут защита, в принципі, все тут.
Верхню віддав на пайку, бо в БРЕО зламали.
Угу. Я понял. Так. Коротше, я йому озвучу це все, да, людині. Якщо там людина надумає, то під'їдемо тоді, значить, після п'ятої, да, виходить?
Да, початку.
А так, в принципі.
Тоді в нас маслозамінка до 6, можна і защиту зняти, все. І проїхатися, і все. Там по запаскам.
Тобто так понизу бачу все чітко там, да?
Да, запаска, домкрат.
Запаска домкрат все є, да?
Фото.
І фаркоп, да? Бачу під.
І він там лежить, там все є. Там все є.
Так, по криші там.
Нормально.
Вроді би нічого, це що по цих я казав, типу там, от бачите, стан колодок.
Передній свіжий.
Зимової резини, кажете, я бачу, що передні колодки ви міняли. Передні міняли, але що вироботка дисків трошки є. То кажете, демпфер на холоду не стукає, правильно?
Не стукає.
Так, з цієї сторони глянемо також. Ну, от бачите, нові ці колодки. Це що? Давайте глянемо по салону. Ще раз по салону. Оце що сидіння. Тут ну, кермо, типу, бачите, підтерте, там воно навіть крутиться в цьому. Ось таким макаром. Оце коски такі. Потолку. Ні, так салон, в принципі, все остальне так в непоганому стані. Ось, виходить, сидіння, от такі от все. Такий варіант, в принципі. І заднє. Ось такий варіант.
Ну, це що їхня болячка, зараз покажу. Це їхня проблема. Людина, де, знаєте, десь нагрівається панель і локтем ставлять. І от це є от чуть-чуть такий, знаєте, бачите, от незначний чуть-чуть це, але це ще не критично. Це все робиться, звісно, це все ціна питання. Ось такий варіант. Он 30 жовтня мінялися. От видно, ну, що людина дійсно поміняла, не то, що там, знаєте, людина, тримайте зараз книжечку, покажу, от людина таку книжечку веде.
Угу.
Від того часу, скільки ви кажете, півтора року, да, машина в цьому?
Да, десь так.
Так, 300, оце останній запис.
Це останній запис.
Ось дивіться, людина от міняла ось такі нюанси.
Останній ГРМ, бачите.
Угу. 393 020, це типа, що, я поняв.
393. Це.
Все я поняв. Ось от що міняла людина. Номер машини, все як не має бути. Ну що, друзі, оглянув я Passat B6 2006 року. Тако є багато нюансів по кузову. Ну і, в принципі, технічно відносно нормально, да, там є позаслонки, це все робиться, все можна зробити. Я от до чого говорю, що от бачите, низ ринку і ясно, що будуть якісь нюанси по. Я такі машинки людям підбирав 6800, 6900, 7 тисяч доларів можна дійсно там 6-7 року знайти Passat з живим кузовом. Тобто ясно, що там пробіга буде не 250, а там 400, 430 тисяч пробіга. Тому от бачите, от такі реалії. Тому обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Дякую всім за увагу. Коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG, ну і Шкода, що не VAG Рітейл. Зустрінемося в нових відео. Всім пока, удачі!